Я вірю у здатність душі обирати, до кого прийти, як до мами і тата. Тож, мабуть, пригледіла вас я здаля, і в вашій сім'ї народилось маля. Мої ж ви хороші, ну що вам сказати? Я рада, що влучно зуміла обрати. Для мене ви кращі у світі батьки, споріднені душі, напевно, таки. Ми разом цікавого безліч дізнались, і я ще малою собі зізнавалась, що можна мети досягати завзято, коли в тебе вірять і мама, і тато. Спасибі, рідненькі, за батьківську ласку, за вчасну підтримку і влучні підказки, за цінні уроки і чисту любов, що квітне у серці без жодних умов. Спасибі за радісних днів міріади, за класне дитинство і дорослі поради, за щиру турботу й слова золоті, за те, що ви є у моєму житті.